Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 23 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Основний напрямок удару – Одещина. Військові звітують, станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 22 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півдні країни, 21 збито вогневими засобами ураження, один локаційно втрачений, подавлений РЕБ. Зафіксовано влучання ударного БПЛА противника у одній локації міста Одеса, а також падіння збитих на 8 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки по Одесі є загиблі та постраждалі. Окупанти вдарили по 21-поверховому житловому будинку. Внаслідок влучання виникла пожежа на 7-му, 8-му та 9-му поверхах. Люди опинились заблокованими в квартирах. Врятовано 5 осіб, серед них маленька дитина. В одній з квартир знайшли загиблими подружжя. Вони опинились в епіцентрі удару. Попередньо відомо про двох загиблих, щонайменше четверо постраждалих, серед них діти. Для відбудови України протягом наступного десятиліття треба близько 524 мільярди доларів. Про це йдеться у заяві ПРООН. Згідно з експрес-оцінкою збитків та потреб України, вартість реконструкції країни протягом наступного десятиліття становитиме 524 мільярди доларів США, що приблизно у 2,8 раза перевищує номінальний ВВП 2024 року. Ми сьогодні маємо справу з потребами, масштаб яких значно перевищує можливості як державного, так і приватного сектору, а також міжнародної допомоги, сказав керівник ПРООН. Президент США Дональд Трамп не виключив поставок в Україну додаткових ракет для систем протиповітряної оборони «Петріот». Під час прес-конференції американського лідера у Білому домі представник ЗМІ спитав президента, чи розглядає він можливість відправки ракет «Петріот» в Україну та чи ухвалив він рішення щодо цього питання. Можливо, відповів Трамп. Президент України Володимир Зеленський запровадив нові санкції проти Росії. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Цього разу під обмеження потрапили 52 громадяни Росії і компанії, податкові резиденти РФ 34, Китаю 1, пов'язані з російським ВПК. Санкції стосуються компаній та їх керівників, які співпрацюють з російськими промисловими підприємствами особливої економічної зони промислово-виробничого типу «Алабуга» і постачають компоненти, обладнання та матеріали для виробництва «Шахед», а також постачальників верстатів та іншого обладнання для підприємств ВПК РФ. Україна ініціюватиме санкції щодо тих країн, які найбільше купують російську нафту. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Посадовець наголосив, що Україна дуже уважно слідкує за зростанням товарообігу окремих держав, зокрема Центральної Азії з Росією. За окремими напрямками відбувається зростання на порядки. Він зазначив, що російська нафта, газ і пов'язані продукти, які забезпечують до 50% надходжень до федерального бюджету РФ, продовжують потрапляти на європейські ринки. Так, тільки за квітень цього року Росія заробила від продажу енергоресурсів близько 13 мільярдів доларів. При цьому один день агресії Кремля коштує приблизно 1 мільярд доларів, зазначає міністр. Наразі зниження мобілізаційного віку в Україні не розглядають. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, будь-яке рішення з цього питання ухвалюється винятково на політичному рівні, проте нині жодних змін не планується. Умєров також відзначив, що за результатами детального аналізу бойових дій, у яких обрали участь військовослужбовці за контрактом 18-24, військові командири високо оцінили їхню витримку, професіоналізм і рішучість. Водночас у Міноборони готові пропонувати ще більше стимулів для молоді, яка підписує контракт. Президент США Дональд Трамп заявив, що Штати припиняють всі торговельні переговори з Канадою. Нас щойно поінформували, що Канада дуже складна країна для торгівлі, зокрема з огляду на те, що вона протягом багатьох років стягувала з наших фермерів до 400% тарифів на молочну продукцію. Щойно оголосила, що запроваджує податок на цифрові послуги щодо наших американських технологічних компаній, що є прямою та відвертою атакою на нашу країну. Вони, очевидно, копіюють Європейський Союз, який зробив те саме і з яким наразі тривають обговорення, написав президент. Американський лідер підкреслив, що на підставі цього обурливого податку ми оголошуємо про припинення всіх торговельних переговорів із Канадою. Ми повідомимо Канаді, які мита їй доведеться сплачувати за ведення бізнесу зі Сполученими Штатами Америки протягом наступного семиденного періоду. Дякую за увагу до цього питання, підсумував Трамп.